Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так, ну ось так. Ваше сьогодення. Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Угу. Так, у вас сьогодні все буде проходити під гаслом слова «потрібно». Вам потрібно, вам необхідно. По-перше, звернути увагу на своє здоров'я. Руна Урус в перевернутому положенні випала. Але, можливо, навіть якщо у вас, ну, десь погане самопочуття, то ви зумієте, ви відкриєте, ну, якусь інформацію, можливо, ви звернетесь до фахівців, можливо, ну, якась інформація щодо здоров'я вам відкриється, і оцей негативний стан, ну, коли самопочуття погане, зруйнується за допомогою руни Хагалас та руни Перт, яка відкриває вам інформацію, як правильно підхід який для того, щоб покращився вас, ваш стан. Ви знайдете якийсь вихід із цієї ситуації. І тому ми відразу робимо корекцію тут. Руну Урус, руну здоров'я фізичного та духовного, перевертаємо в пряму позицію, адже вона перебуває під такими енергіями, які руйнують отой стан перевернутий. І самопочуття у вас покращиться. Так, далі. Ви будете збирати врожай. Врожай, ну, можливо, хтось фінансовий, хтось ідей врожай, хтось в почуттях якийсь врожай ви відчуєте, можливо, подарунки якісь, ну, тобто врожай. Е, якщо ви жінка, ви будете процвітати, процвітати, притягувати своєю енергією жіночою, своєю м- неповторністю. Ну, і прибуток, ось врожай, а це ще як збільшення, прибуток. Можливо, ви сьогодні закладете підвалинки якоїсь справи, яка через дев'ять місяців принесе вам врожай. Ну, ось так, навіть так може бути. А ще, а ще, можливо, хтось сьогодні, ну, зустрінеться зі своєю парою майбутньою. І через дев'ять місяців приблизно або через рік, ну, ви просто станете стабільною парою, можливо, навіть підете до шлюбу. Ну, ось так, сьогодні такий цікавий, неординарний день. Благословення вам від вищих сил на цей день.